Доброго раночку. У нас сьогодні неділя. Ми з Тімкою вийшли на прогулянку. Ми проспали. На вулиці дуже холодно. Одягайтеся, у нас мінус двадцять три десь. Ух, в кого як ніч пройшла, у нас все добре. Дякую всім підписникам, які дивляться нас. Маленька собачка гуляє. Тімочка, вона дуже маленечка. Ось така манюсечка. Ой, Тіма. Вона манесенька. Манюсенька. Доброго раночку. І холодно, на вулиці так холодно, лапки позмерзали. Тьоп-тьоп-тьоп. Ось так от. Пішли, Тімочка, пішли гуляти. Ой, зараз. О. Тімка моститься. О, рука вже змерзла. Усім гарного дня. Залишайтеся з нами. Далі буде Донбас на проводі. Прийшли з прогулянки. Кльопа всіх вітає з новим ранком, з новим днем. Кожен день нас зустрічає. Да, Кльопочка? От так. Так, ну, а ми будемо мити лапки, снідати і зустрічати новий день. Далі буде. Ну, ось нарешті сніданочок наш. Вчорашній тортик. Увесь пропітався. Дивіться, аж, аж коржі розбухли такі гарні. Так що рекомендую, дуже смачно. Клас. Ми будемо снідати і займатися хатніми справами. Далі буде. Кльопанька кушає. Всім па-па. Усім ще раз привіт. Вийшла по справах. І треба ще забігти в магазин. У нас яйця закінчилися. Не знаю, щось беру по три десятка, вони все одно швидко закінчуються. Залишайтесь зі мною. Пішли далі.
Людей майже нема, усі віддихають або в церкві. Ну, а я бігу по справах. На вулиці мороз, сонячне, такий гарний день. У нас в неділю майже усі магазини зачинені. Тільки працюють супермаркети і пошти, і то не всі. Бо я заказувала з Тему посилку, а вона е, поштою міст доставлена. Але я не можу її забрати, бо вона працює, як і я працюю. Тому я вчора зробила переадресацію кур'єром. Ось, щоб син зміг забрати. Кур'єр додому принесе. Ну, це коштує недорого. Не знаю, як вони там рахують. У мене посилка там маленька. От, п'ятдесят гривень всього вийшла кур'єрська доставка. Ну, в общем, то так. Вийшла так я із положення. От, а в неділю вони не працюють. Ну, далі буде, бо дуже рука мерзне. Як ви вже здогадалися, я була поряд з сільпо, зайшла в сільпо, кое-що докупила. І смачненького Саші. Тут у нас церква, коли йде служба, воно на вулиці все чуйно, як з радіо. Поняли? О. У нас на сході такого нема. А тут е, кожна церква і поряд ця колонка стає, і коли йде служба, все на вулиці чутно. Якось так. На вулиці чуточок потеплішало, ніж зранку. Не двадцять три вже. Ну, а ми йдемо далі. Донбас на проводі, Краматорськ, Калуш. Я вже вдома. Справи зробила, які треба було. Була біля сільпо, як я вже показувала, і купила піцу. Було вже в мене відео з піцею з сільпо. Рекомендую. Цей раз я взяла багато грибів, ковбаска, томатики, лучок. Ось, до цього брала просто м'ясну без грибів. Три десятка яєць по п'ятдесят чимось гривень, бананчики, вітамінчики і хлібчик. Ну і солодка водичка кола.
Оце такі у нас малесенькі покупки до покупки. О, Кльопінька тут у нас відпочиває. Тімка в кімнаті на кроваті завалився, спить. На вулиці у нас от така погода. Дуже слизько, обережно на вулиці. Койде пісочком посипана, але більше не посипана, голольот. Тому, якщо нема ніяких справ на вулиці, лучше сидіти вдома. Ну, всім гарного дня! Далі буде. Ось така піца в відкритому віді. <clears throat> Духовка вже нагрілася. Зараз буду ставити і хвилин сім-десять вона готується. сто вісімдесят градусів. Там пишуть двісті з чимось градусів. Ну, я на сто вісімдесят розігріваю. Ось, покажу, як зготовиться. Ось така смакота получається. Приготувалася наша піца. Зараз остудимо і будемо куштувати. Всім смачного! Так, ну нарешті я дійшла до піци. Ммм, смачно. І ще раз рекомендую піцу у Сільпо. Це не реклама, але це дуже смачно. Не треба оце нічого робити. сто сорок дев'ять гривень стоїть у Сільпо. Так що рекомендую. Усім смачного. Ну а в нас далі продовжується день. Усіх, усім гарної неділі. Па-па, Донбас на проводі.
Всім доброго ранку. У нас така краса. Мороз мінус двадцять. Всім підписчикам привіт. Гарного дня. Сонечко встає. Буде все добре.